Офіційно медіа центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу це протидія кіберзлочинності. Наші сьогоднішні спікери це начальниця відділу протидії кіберзлочинному колаївської області департаменту кіберполіції НПУ полковник поліції Ганна Забіліна та заступник начальника слідчого управління області, полковник поліції Павло Воловик. Доброго дня. Доброго тобто, дня Бажаю слова Давайте спочатку спочнемо зі статистики. Дякую. Я значить, я коротко зупинюсь на статистичних даних, які є на даний час. Взагалі, ну шшахрайств у нас на даний час зареєстровано 2729 кримінальних правопорушень. За аналогічний період 2022 року зареєстровано 1140 кримінальних правопорушень, що на 1589 правопорушень більше або на 139%. Із зареєстрованих протягом поточного року повідомлено про підозру 388 восьмідесяти правопорушеннях, що становить 14,2 відсотки проти 23 за минулий рік. Потім чуть поясню, чому так. Станом на сьогоднішній день повідомлено про підозру 147 осіб. Із них 21 одні особі обрано за запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 8 особам у вигляді домашнього арешту та двом особам у вигляді застави. Протягом тогорічного періоду було повідомлено 84 особам, із них восьми особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і сім особ у вигляді домашнього арешту. Зниження відсотка повідомлення про підозру у порівнянні з минулорічним показником обуворено значним відсотком росту шахрайств, в тому числі вчинених з інформаційними технологіями так званих кіберзлочинів. Тобто у нас за цей рік викрито більше осіб, але ну в тому в тому році менше осіб. От Зареєстро... значить, станом на сьогодні у нас зареєстровано 1572 правопорушення, вчинених з інформаційними технологіями, що є 58% від загальної кількості шахрайств. До суду ми направили 491 кримінальне правопорушення протягом того року 272 кримінальних правопорушення, що на 219 кримінальних правопорушень більше або на 81%. 81%. З них минулих років ми закінчили 136 правопорушень проти 39. І кримінальних правопорушень, що близько минулих років в тому році. Тобто більше ми закінчили минулих років злочинів на 249%. Це коротка статистика, що стосується розкриття та розслідування шахрайств, у тому числі і вчинених з інформаційними технологіями так звані кіберзлочини. Так, дякую. Якщо ви уважно чули статистику, дійсно кількість осіб, яким повідомлено про підозру і обвинувальні акти, відносно яких направлено до суду, вона значно зросла, але зростає і кількість шахрайств. І це проблема не тільки Миколаївської області, це взагалі проблема по Україні. Кількість осіб, яких ошукують, вона зростає і зростає. І одним з методом, щоб протидіяти цьому явищу, є той факт, що потрібно проводити потужну інформаційну кампанію для того, щоб убезпечити наших громадян від того, щоб вони стали потерпіли від шахрайств. ГУНП в Миколаївській області, Кіберполіція постійно на багатьох площадках на багатьох майданчиках ми розповсюджуємо інформацію, яка доступна як для неповнолітніх людей, так і для літніх людей. Вона доступна для розуміння, як не потерпіти від шахрайства. Але, як ми бачимо, шахраї теж не стоять на місці. Вони вдосконалюють свої методи роботи. Вчинення шахрайства, методи соціальної інженерії вигадують нові і нові історії, за якими потерпають наші громадяни. І я так розумію, що не тільки я, ми всі розуміємо, що тільки об'єднавшись і доводячи до кожного і кожної окремі приклади, окремі кейси. Може добитися того, щоб якомога менше осіб потерпали від цього явища. Колегі, є запитання? Можливо, запитання до опох. І з чим ви пов'язуєте, якщо є таке дослідження, зростання кількості в цього року? Ну, я почну. <кій> Мої висновки вони базуються на на практичних кейсах, на практичній роботі. Тому я буду казати про Миколаївську область. Ну, По-перше, це стан, в якому знаходиться наша країна. По-друге, це, у тому числі, інформаційна війна з країною-агресором. Тобто багато осіб, яких ми викриваємо у Шахрайствах вони знаходяться за кордоном, а саме в країні агресор. І вони активізувались, і ніхто, може хтось і підрахував збитки щодо спричинених шахрайськими діями. Але я впевнена, що по тим кейсом, який ми спільно зі слідчими розслідували, ну на мій погляд, близько 30% коштів, які здобути злочинним шляхом, вони йдуть до країни-агресора. Щодо інших факторів, то це вже політичні я назвала. Якщо взяти соціальне, то це також і Соціально-економічний стан він залишає бажати кращого ну, громадян. І шахраї вони активізуються, як тільки ну, ситуація погіршується в країні, наприклад, там, соціально або економічно, вони активізують свою діяльність для того, щоб заробляти, незаконно заробляти кошти. Так. Yeah. так, якщо дозволите, я yeah. можу такий кейс привести без, без прізвищ, без подробиць, наприклад, всі знають, що Україна, ну Україна, вона піклується про громадян. І дійсно є соціальні виплати, державні соціальні виплати, є виплати від організацій, таких як ООН і так далі. І, звичайно, коли... В якихось невеликих групах в месенджерах, наприклад, Viber, Telegram, в соціальних мережах найчастіше це ми зустрічаємо у Фейсбуці, іде реклама щодо надання соціальної допомоги, наприклад, від ООН, то багато людей довіряють цьому, тому що вони знають, що дійсно існують державні і недержавні соціальні виплати. І, на жаль, вони потрапляють у пастку. Перейшовши за цим посиланням, воно фішингове, вони потрапляють не на державні якісь установчі сайти, а на емульовані під настояще під дійсні сайти фішингові, попадають на фішингові. І коли вони вводять реквізити своїх банківських карток, або а, здійснюють логіняться в а, онлайн своєму онлайн банк, банкінгу. Ну, вони думають, що це дійсно а, їх а, платформа онлайн банкін, банкінгу, але це фішингове, це те, що створили а, злочинці. Вони залишають а, логін, пароль від а, своїх онлайн банкінгу. Вони Вводять реквізити карток, такі як ну, звичайно номер картки, строк дії, CV-код, інші дані. Ну, і Якщо, звичайно, у злочинців вони це перехоплюють, і якщо в них вдається людина не те, що отримати допомогу від ООН, вона в неї викрадається повністю вся сума, а сума, яка була на їхньому рахунку, а інколи ще й а, заходять до а, підвищують кредитний ліміт, і ці кошти також а, людина втрачає ці кошти. Чому на ще уточнення? Ви сказали, що близько третини грошей отримує таким чином, потрапляють до Росії. А про які суми йдеться? Це приблизно. Приблизно суми Приблизно дивіться, ну те, що стосується наших кейсів, там де ми добігли, але багато ще не розкритих ті, які на стадії досудового розслідування, і ми не можемо про це зараз говорити. Ну, суми суми різні. Якщо ви згадаєте у Серпні поточного року слідчі ГУНП і Кіберполіція спрацювали по одному шахраю, який створив фейковий аналог відомого телеграм-каналу. І коли цей відомий телеграм канал відкривав збор на Сили оборони України. Ці злочинці також розміщували в себе у фейковому каналі, але підміняли справжній рахунок, на який потрібно було скидувати за бажанням громадянам кошти. Вони підмінювали підконтрольними собі рахунками, і там суми завеликі. І ці суми не всі залишалися у цих злочинців, а йшли далі. Конкретну суму я вам не назову, бо це буде об'єктивно. Просто буде об'єктивно. Можливо, з розслідуваних найбільше? Найменша і найбільша, якщо є така інформація вас. <смі> Дивіться, навіть. У розслідуваних багато людей не ну не багато. Є люди, які не звертаються, навіть як коли вони потерпіли від шахрайства, вони не звертаються. Ми бачимо, що вони потерпіли. Ми з ними а, конектимо, але вони не мають бажання писати навіть у розкритих, коли злочинець є. Є підтвердження того, що вони потерпіли від шахрайства, але є такі потерпілі, які не мають люди, які не мають бажання писати звернення. Взагалі, по тим кейсам, які вже направлені до суду і розглядаються в суді, суми різні. З одного потерпілого, наприклад, від 3 тисяч гривень до 150 тисяч, і це навіть не сама велика сума, з яких потім злочинці згідно там, намічених плану дій, вже поділяють між собою. І десь, мабуть, відсотків 20 цієї сумою. Уходять до громадян інших країн або ті, які мешкають не на території України. І я не можу сказати стовідсотково, що власник цієї картки, він і є організатором, наприклад, цієї злочинної діяльності. Він міг придбати цю картку, так звані дропівські картки, тобто особа, яка фактично володіє, не завжди це її картка. Ну, користуються картками а, інших осіб, а, і, якщо я відповіла, так, ви казали про Проблеми. Проблеми. Проблеми, Будь ласка, Ви казали про проблему шахрайства з фінансовою допомогою. Чи є кількість осіб, яка точна кількість осіб яка звернулася цього річ до поліції саме? Дякую за запитання. Як така статистика а, не ведеться, так, не ведеться. Окрема так, не да? ведеться. Це mm -hmm. на загал є а, шахрайство поділяється на декілька видів, Ой. так, і це а, так званий фішинг, і вони йдуть разом з тими, хто а, а, потерпає і від іншого виду фішингу, пов'язаних з онлайн комерцією. Тобто відомі інтернет-ресурси, вони спрощують нам життя, вони роблять якісь корисні нам продукти, наприклад, там безпечне якесь доставлення, а злочинці користують, користуються цією цим, використовуючи ім'я цього продукту, вони також займаються фішингом і вони йдуть раз. Ну, Якось разом ми не виокремлюємо, але дуже багато людей, особливо похилого віку, ті, які дійсно нуждають, потребують допомоги. Аня, ви, як працівники поліції, що можете порадити людям, які все ж таки стали жертвами жертвами, побачили, що вони стали жертвами таких шакрайських дій. Перші кроки, от, що робити далі? От ми побачили, що зникають гроші з картки. А напередодні, там за півгодини, за годину, вони надіслали особисті дані на фішингове це повідомлення. Що робити далі? Ну, саме перший крок це заблокувати всі свої рахунки, звернутися до банку. Банк вже всі банки співпрацюють з правоохоронними органами. Вони на гарячих лініях радять звертатися до поліції. Є декілька видів шляхів, за якими можуть повідомити до поліції. Це як всім відомі виклики поліції на 102, так, і онлайн звернення на, на, на сайти, наприклад, сайт Кіберполіції є такий розділ звернення громадян, тобто там дуже швидкий фідбек, ідея опрацювання інформації, і воно процесально дорівнює таким ж норм, як такому ж. Кроку як виклик 102 або прийти до відділу. І е, тут краще е, убезпечити себе, щоб е, вже не, е, кошти не зникали. Ось е, це найкраще. Якщо, е, якщо дозволите, е, е, якщо це вішинг, ну, тобто голосовий е, е, шахраї голосом звертаються під, вигляді, під виглядом. А працівників банківських установ, працівників правоохоронних органів, працівників соціальної сфери і так далі, то вас повинна ну вас людей повинна насторожити той факт, що вони завжди звертаються поспіхом. Це завжди тривожна тема. Наприклад, ось зараз з вашого рахунку зникають кошти, або ваш рахунок заблокований, Звичайно, людина починає хвилюватися і починає робити помилки. Найперше, що ми радимо, це подякувати. І якщо дійсно ви Хвилюйте за це, то підійти до найближчого відділення того банку, де відкрити рахунки. Це найперше. Ніколи не робити ті маніпуляції, які йдуть телефоном від невідомих осіб, навіть якщо він представляється високопосадовим працівником банківської установи, завжди підійдіть офлайн до відділення банку та вирішити ці питання. Що стосується цих фішингових посилань, якщо це під виглядом соціальної допомоги від держави, ніколи не переходьте за посиланнями, які розміщують, розміщують зазвичай в цих групах месенджерів, або, або в соціальних мережах. Чому? Тому що злочинці цим користуються. Що ми радимо? Це, по-перше, на державних сайтах, на верифікованих сторінках верифіковане, це означає. Що пройшли перевірку в соцмережах, і це дійсно, наприклад, конкретна державна установа, яка, яка веде цей аккаунт. По-перше, потрібно впевнитись, що такі виплати існують. По-друге, впевнитись, чи ви підпадаєте під ту категорію, які ці виплати можуть надати. І потім вже діяти від переходити за посиланнями тільки від верифікованих сторінок або від державних сайтів. Це основні такі поради, більш я можу далі продовжувати, але це буде нагромадження інформації. І краще а, передивлятися на а, сайтах ГУНП ті поради, які там публікуються. Вони дуже а, доступні до а, людей, а, не технічною, нормальною мовою написані. ще запитання до Павла Олександровича, ви почали до статистики, а чи можете ви по видах шахрайства зробити таку... Ні, воно воно окремо не ведеться. Є, от, є так звані, як я казав, є, скажімо так, основна маса шахайств, а є шахайство за те, що е, казала Олександрівна, е, шахайство вчинене з, з інформаційними технологіями, так звані ті кіберзлочини. Ну, взагалі їх можливо порахувати. але зараз я вам не готовий надати таку інформацію. На жаль, колеги немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо за участь. І вам дякую за те, що запросили. Да.